Сьогодні Юлія Свириденко анонсувала початок масштабного аудиту всіх державних компаній, зокрема у сфері енергетики. Але питання в тому, чи можна зараз довіряти такому аудиту і загалом уряду, якщо цей аудит буде проводити уряд. Тому що саме в уряді Юлії Свириденко, ну і перед цим Дениса Шмигаля, відбувалися безпосередньо ці корупційні речі, про які ми зараз говоримо і говорить вся країна.
Ну, якщо всі могли помітити про те, що в цій корупційній е, схемі одній, одній, всього-навсього одній корупційній схемі задіяно аж чотири діючих міністри. Чернишов це теж діючий, тому що е, його не відправили відставку після скандалу попереднього, а фактично переформатували уряд, в який він якось не потрапив. Тому він не отримав ніякої сатисфакції. Тому дійсно говорити про те, що насправді якась і довіра, довіра нульова. Тому оцей перший день, про який ми говоримо, був ключовий для Офісу президента, і вони мали заявити про те, що оскільки таке сталося, вибачайте, з пляжу йдуть усі, іде перезавантаження. І знову ж таки, а яка може бути аудит, коли зберемо, наприклад, контрольне ревізійне управління, звіт якого по фортифікаціям в цьому році приховували, здається, дев'ять місяців. дев'ять місяців контрольне ревізійне управління провело аудит, сказало про те, що, ну, вибачайте, тирять безбожно, не ж, і не зважаючи ні на що. Тобто, ну, знаєте, з, з деякого багнюки і палок щось зробили, і це ведуть за фортифікації. То який аудит може йти мова урядом, який себе дискредитував? Знову ж таки, коли є в нас законні інститути, зокрема контрольне ревізійне управління, аудит якого, ну, намагалися максимально прикрити. Тому а, в цій ситуації було би, напевно, правильне рішення, коли президент сказав, що йде перезавантаження повністю влади. Не якесь там фейкове, фанерне, що ми поміняємо там ліжка, стільці. Здається, ми з вами в, в одному з попередніх колись ефірів говорили про те, що всяка відставка уряду – це, ну, все, всього-навсього навіть не міняння, не, не, не заміна ліжок, а заміна простирадлу. От так, а тут треба вже, ну, такими, знаєте, поверховими мірами вже не обійтися. От треба міняти кардинально усіх, тому що, а чому тільки державних, державні структури? Ну, у нас є багато сфер, про які наші закордонні партнери говорять про те, що там корупція просто буяє. Це і митна служба, це податкова, це, ну, будь-яку сферу беремо, таке враження, що там, ну, вони живуть як останній, останній день, аби набити оці сумки з грошима, і, чесно, їм потім мертві бджоли не гудуть. Ну, таке враження складається.
Ну, там ще попереду, знаєте, мінімум дев'ятсот годин аудіозаписів.